Найважливіша помилка, яку ви допускаєте і дивуєтеся, чому у вас не купують. Якщо ви робите ті дії, про які я розкажу далі, то ви можете і далі не дивуватися і не очікувати, що у вас не купують, особливо якщо ви ведете свій експертний блог. І ця помилка полягає в тому, що коли ви презентуєте свій продукт, то ви презентуєте саме його внутрянку, тобто його наповнення. Ви розповідаєте вашій цільовій аудиторії про те, скільки у вас уроків всередині, наприклад, вашого наставництва. Ви розповідаєте про те, які бонуси ви будете давати людям, які прийдуть до вас на навчання. Ви розказуєте про те, яких ви там спікерів додаткових запросили, але ви не розказуєте про те, як зміниться життя ваших потенційних клієнтів, коли вони пройдуть ваше, наприклад, навчання. Тому що людям в першу чергу необхідно розуміти, який результат від роботи з вами. Їм необхідно розуміти, що ті гроші, які вони витратять на ваше навчання, на ваш продукт, воно принесе їм результат, воно принесе певну трансформацію, якщо не фінансову, то ментальну трансформацію. І їм абсолютно неважливо, переважно неважливо знати, що саме там буде. Їм не важливо знати про вашу методологію. Так, дійсно, ви можете скинути людям програму вашого наставництва, аби вони ознайомилися приблизно з тим, що їх там чекає, аби вони порівняли, можливо, вони вже десь колись таке вивчали, але буває таке, що у вас може бути така ж сама програма, яку проходила та чи інша людина, яка хоче у вас купити, проте ви таким чином вмієте донести цінність вашого продукту, таким чином вмієте показати грамотно результат від роботи з вами, що людина прийде повторно до вас, навіть якщо вона більшу частину того, що ви там презентуєте, вона вже знає, але вона в першу чергу прийде за вашою методологією, за вашим полем, за вашою енергією і за вашим досвідом. Тому, коли ви продаєте щось в блозі, то в першу чергу запитайте себе, а що я людям показую? Я їм показую, який я класний експерт, який я молодець, що я записав там 50 уроків, чи я людям показую, як дійсно зміниться і трансформується їх життя після роботи зі мною.